Всім привіт! Сьогодні 18 червня 2025 року. Рівенщина. Невеликий огляд фундукового саду. Саду є 6 років. Зараз пішов сьомий рік вегетації. Плодоносив вже у нас він три рази. Більш-менш по урожайності. Щось виходить. Ну, це у нас не тільки сад, це сад маточник, бо ще тут під кожне дерево, як ви замітили, є саджанці. В саду йшли дощі, в саду приїхали, бур'ян такий був, обалдеть, сантиметрів 50, все було заросше. Ми цей бур'ян пустили на підкормку дерев. Фрезою загнали його в ґрунт, піска пускай підживлює. Ну а саджанці в рядах, як ви бачите, прийшлось полоти вручную, бо будуть запитувати, яку хімію. В цьому саду ми ніколи хімії не приміняли, тут тільки обробляється ручним і механічним трудом. Так що горіхи в цьому саду екологічно чисті, бо без хімії. Зараз, як кажуть, модно хімію бризнуть, щоб менш працювати. А ми наоборот працюємо. Нам подобається більш таке, знаєте, щоб землю не загаджувати, щоб земля була нормальна. Бо кажуть, якщо хімією пользуватися, земля вже не буде, як кажуть, та, яка треба. Так, сад гарно розвивається. Зав'язі теж хватає. Просто не буду їх показувати, бо вони в нас маленькі. В принципі, сад завжди гарно в'яжеться насчет врожаїв, закладує завжди гарно. 2 роки підряд нас просто вітер, урагани трусять, забирають 30% врожаїв. Ну, такі 2 роки. Будемо надіятися, може, цей рік повезе, а не повезе, так і буде, нічого не зробиш. І де ж така красота? Так, тут у нас завжди вітра і нічого не поробиш. Тут якась луг, таке, знаєте, завжди тут вітер. Ну, що є. Але щось і потихеньку і сад виростає, підіймається. Вже все-таки сьомий рік. Так, я обіцяв підписникам показати, чим я кроплю сад, обробляю. Так, Тут у мене такий господарський двір. Разний там, як кажуть, причиндалля, якусь картоплю посадити, щось там, якийсь прицепчик. І от такий ми зробили саморобний оприскувач. Цепляється за трактором, бочка обична 250 літрів, форсунки таких 4 садові. Вот, і стоїть два електродвигуна. Вот, хто там маркировку хоче. Вот, і цього достатньо. Два таких у нас двигуна на 12 вольт. І так ми кропимо на одну сторону сад. Прийде час, придбаємо щось, як кажуть, мощне, заводське. Просто як остальні сади підростуть, то потрібно буде придбати щось якесь з вентилятором, щоб продувало гарно. Ну, ось такий його стан. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. До побачення.